Напевно, кожен бачив ці три літери на етикетці І шістсот двадцять один і, можливо, навіть відмовлявся через них від якоїсь страви. Так от, сьогодні ми розкриємо правду про глутамат натрію, добавку, яку десятиліттями просто демонізували. То де ж тут правда, а де міф? Нумо розбиратись. Ну, звісно ж, всі ми бачили ці написи на пакуваннях. Без ем ес джі, без глутамату. Погодьтеся, ця фраза вже стала таким собі знаком якості, правда ж? І виробники це чудово збагнули. Вони зрозуміли, що на страху перед цією добавкою можна побудувати цілий маркетинговий хід. То в чому ж справа? Невже ця добавка – це така собі смачна отрута, від якої болить голова і постійно хочеться пити? Або, може, це все один з найбільших обманів в історії харчової промисловості? От саме з цим звинуваченням ми сьогодні і розберемося. Але що як насправді все набагато дивовижніше? Що як оця страшна речовина – це, по суті, одна з найпоширеніших амінокислот у природі? Більше того, наш власний організм виробляє її щодня. Історія Е шістсот двадцять один виявляється значно складніша і цікавіша, ніж якась там проста страшилка. Гаразд, щоб у цьому всьому розібратися, треба зазирнути в саму суть, що ж таке цей глутамат натрію. І знаєте, це приведе нас до відкриття абсолютно нового виміру смаку. Насправді все доволі просто. Глутамат натрію – це сіль глутамінової кислоти. А на язиці у нас є спеціальні такі собі датчики, рецептори для неї. І вони дарують нам п'ятий смак, який японці назвали умамі. Просто уявіть, отой глибокий, такий насичений м'ясний смак, який робить бульйони чи витримані сири просто незабутніми. Оце воно і є. І ось тут починається найцікавіше. Глутамат – це ж не щось таке штучне з пробірки. Він є у величезній кількості продуктів, які ми всі любимо. Ну, наприклад, соковиті помідори, ароматний пармезан, гриби, м'ясо. Ба більше, він є навіть у грудному молоці. Так, саме умамі дає немовлятам відчуття насичення і, знаєте, задоволення. Ось подивіться, це ж ідеальна ілюстрація цього парадоксу. Виявляється, концентрація природного глутамату в шматочку пармезану може бути в рази вищою, ніж у пачці чіпсів, яких всі так бояться. І найголовніше, для нашого організму немає абсолютно ніякої різниці, звідки прийшла ця молекула – з натурального сиру чи з лабораторії. Хімічно вони абсолютно ідентичні. Добре, якщо глутамат такий поширений і цілком природний, то звідки, питається, взявся цей всеохопний страх? Ну що ж, давайте перенесемося трохи в минуле і станемо свідками народження однієї з найстійкіших харчових легенд. Так от, все почалося в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Один єдиний лікар написав листа до поважного медичного журналу. І в цьому листі він просто висловив припущення, що його дивне самопочуття після вечері в китайському ресторані можливо пов'язане з глутаматом натрію.
І ось тут, увага, вирішальний момент. Це не було дослідженням, розумієте? Жодних експериментів, жодних даних, жодних доказів. Це була лише одна неперевірена гіпотеза однієї людини, опублікована у форматі звичайного листа. Але, звісно, медіа одразу вхопилися за цю історію. Вони вигадали гучний, яскравий термін «синдром китайського ресторану». І все. Почалася справжня інформаційна лавина. Всього одне припущення, роздуте пресою, перетворилося на світову фобію. І ця фобія, подумайте тільки, не вщухає десятиліттями. Ну а тепер давайте подивимось, як цей міф витримує зіткнення зі справжньою наукою. Що ж насправді кажуть дослідження, а не гучні газетні заголовки? Так от, протягом наступних п'ятдесяти років глутамат натрію став, мабуть, однією з найбільш ретельно вивчених харчових добавок у світі. Серйозно, це не перебільшення. І мова йде не про прості спостереження, ні. Вчені використовували так званий золотий стандарт доказової медицини – подвійні сліпі плацебо-контрольовані дослідження. Тільки уявіть, ані учасники, ані самі дослідники не знали, хто отримує справжній глутамат, а хто плацебо, тобто пустошку. Це повністю виключало будь-яку упередженість. І знаєте, який був результат? Приголомшливо однозначний. Переважна абсолютна більшість досліджень не змогла знайти бодай якогось зв'язку між вживанням глутамату і тими симптомами, про які всі говорили. Більшість людей, які були на сто відсотків впевнені у своїй чутливості, взагалі не мали жодних реакцій, коли не знали, що саме його споживають. Гаразд. Виходить, наука каже, що глутамат безпечний. То що, на цьому історія закінчена? Можна розслабитись? А от і не зовсім, тому що справжня проблема, вона ховається в абсолютно іншій площині. То що ж виходить? Глутамат натрію – це ледь не суперфуд? Може, його взагалі треба вважати корисним? Ну, тут відповідь не така проста. І саме ця відповідь, до речі, розкриває набагато глибшу проблему всієї сучасної харчової індустрії. Ключовий момент, насправді, ось у чому. Небезпека криється не в самій молекулі, а в тому, як і для чого її використовують. Сам по собі глутамат не шкідливий, але в руках харчових гігантів він перетворюється на дуже потужний інструмент. І ось як ця пастка працює. Перше. Глутамат дозволяє взяти дешеві, відверто неякісні інгредієнти і зробити їх смак просто неймовірно насиченим і привабливим. Друге, він, по суті, маскує погану якість і обманює наші рецептори, змушуючи мозок думати, ніби ми їмо щось поживне і класне. Ну і третє, наш мозок вимагає ще й ще, а це вже прямий шлях до переїдання нездоровою їжею.
Ось чому можна сміливо сказати, що глутамат – це найкращий друг виробників усілякої обробленої їжі. Він дозволяє продавати нам дешеві сосиски, сухарики, фастфуд, роблячи їх настільки смачними, що відірватися просто неможливо. Розумієте? Проблема не в його токсичності, а в тому, що він змушує нас споживати забагато, ну, відверто шкідливої їжі.
Тож, який головний висновок з усього цього? Давайте фокусуватися не на одному якомусь інгредієнті, а на якості продукту загалом. Боятися треба не самого підсилювача смаку, а тієї їжі, смак якої взагалі доводиться штучно покращувати.
І наостанок просто питання для роздумів. Поки ми всі десятиліттями боялися якогось там Е шістсот двадцять один, чи не відволікало це нашу увагу від справжніх проблем? Від надлишку цукру, солі, від низької поживної цінності в купі продуктів? Просто подумайте, хто зрештою найбільше виграє від цієї багаторічної плутанини і страху?